Чотирьох дітей, яких сьогодні, десятого січня, працівники соціальних служб вилучили у жительки села Селянщина Черняхівської громади, привезли до Житомирської обласної дитячої лікарні. Їх оглянули фахівці, розповіла Суспільному Нінель Передрій, виконуюча обов'язки начальника відділення педіатрії номер два.
Якийсь рік-два, поки їм буде можливість, потім за батьки знову забирають. На приймальне відділення працівниками соціальної служби у справах сім'ї було привезено четверо дітей, три хлопчики, одна дівчинка, одна хлопчик один і сім років, другий хлопчик три з половиною роки, і хлопчик п'ять років і сім місяців, і дівчинка Олександра чотири роки і шість місяців. Діти, ну, як діти в належному стані, веселі, гуляють, опрятні, не можу сказати, що на них там якийсь одяг був грязний, чи вони... Про стан дитини ще важко що казати, ну, оглянути лікарями. На даний момент загрозу життю для дітей ніякого немає. Вони знаходяться в відділенні, будуть проводитися обстеження.
Інформацію про те, що мати залишила дітей у жительки села Селянщина, оприлюднив на своїй сторінці у Інстаграм дев'ятого січня житомирянин Олександр. Він розповів, що діти перебувають без матері декілька місяців.
Їм треба родина або дитячий будинок, тому що вони в даний час знаходяться з незнайомою для їх людиною, в якої немає фінансів, щоб їх забезпечувати. Тато десь, так скажемо, пропав безвісті, а мати їх просто оставила. Просто кинула десь вже місяців чотири чи п'ять, не, немає, не на зв'язі. Вообще. Е, телефон включений, трубку не бере. Е, соціальні служби, коли приїжджають з поліції, е, составляють акти і кажуть, в дитячих будинках в нас немає місць.
Коментувати ситуацію нам на камеру Олександр відмовився.
Дякую, я не буду давати коментарі. Я знаю цю історію. Це жінка. Я їду, в мене час піджимає, треба їм купити пледи, носочки, трусики і так далі.
За словами чоловіка, серед цих дітей чотирирічна Олександра, яку в квітні минулого року в одному з торговельних центрів Житомира залишила бабуся. Тоді за декілька днів дівчинку забрала матір, а бабусю суд визнав винною у залишенні малолітньої дитини без допомоги та призначив їй два роки ув'язнення. Ми приїхали до Черняхова, аби отримати коментар у справі про вилучення дітей. У Черняхівській селищній раді у приймальні було зачинено. На рецепції нам сказали, що голова громади та начальниця служби у справах дітей нині перебувають у відрядженні. А заступник голови громади телефоном моїм колегам із Суспільного сказав, що коментувати ситуацію відмовляється. Ми надіслали запит до Черняхівської селищної ради, аби отримати коментар у цій справі, а також звернулися до начальниці служби у справах дітей Житомирської обласної військової адміністрації Ганни Лужко.
Я зараз коментар надавати не буду, бо діти зараз влаштовані. За, дивіться, зараз це, це всією ситуацією е, прокуратура і поліція займається.
Заступниця начальника відділу комунікації У Г Н П в області Іванна Сілецька розповіла, що нині до поліції звернень від працівників соціальних служб не надходило.
До поліції Звернення щодо розшуку матері чи інформації про загрозу життю та здоров'ю дітей не надходила. Влаштуванням дітей займається служба у справах дітей. Якщо до поліції надійде повідомлення, буде проводитись відповідна перевірка. На даному етапі це не наша компетенція, а робота служби у справах дітей.
Олена Ваховська, Тетяна Іскоростенська, Тетяна Ривак, Євгенія Барвенко. Суспільне новини Житомирщина.